В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з цим воскресним недільним святим днем, що ми з вами знову з Божої милості зібралися на спільну молитву, богослужіння. І сьогоднішня неділя одна із підготовчих до Великого посту. Вона і називається «Неділя про митаря і фарисея». І чуємо з Євангелія, розуміємо, звідкіля назва, від притчі, головними в котрій є, як чуємо, фарисеї, митар, котрі прийшли до храму Божого помолитися. І чуємо, що фарисей молився про себе, промовляючи: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди». І ось він сам себе перед Богом в храмі восхвалює, каже перед Богом про свої достоїнства, і бачимо митаря, який боявся й очі підвести вгору, тільки бив себе в груди, промовляв: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І каже Господь, що один пішов виправданим, а другий навпаки. І ця притча про митаря і фарисея навчає і нас з вами, як потрібно молитися Богові, як в храмі, так і вдома, що на молитві ми маємо проявити перш за все смирення. Не казати подібно, як оцей фарисей, що ось, Боже, так же ж трудився я, і постився, і молився, і те, і інше вчинив. Який же ж я достойний, який же ж я хороший. Не цього чекає Господь, бо Господь і так знає, що вчинили ми добре, а що погане. Він хоче в першу чергу почути нас, щоб ми визнали свідомо і в смиренні свої помилки. Щоб ми сказали: так, не в усьому я хороший чи хороша. Так, є моменти, в чому я слабкий чи слабка, є те, в чому я провинився. Просимо ми з вами в Псалмі 50: «Серце чисте створи мені, Боже». А щоб оце серце було в нас чистим, воно повинне бути наповнене покаянням і смиренням.
І дай Боже, щоб наша молитва завжди була подібною до молитви митаря, котрий приніс перед Богом своє смирення і своє покаяння. І горе нам тоді, коли ми самі себе восхваляємо. Про таких, хто себе сам хвалить, особливо перед Богом, пророк Ісаїя в Старому Завіті говорить так, що горе для тих, хто мудрий перед собою, хто розумний сам перед собою. Яка користь тоді з цієї мудрості, і розуму, і хвальби, коли воно користі не приносить? Господь звертає велику увагу на внутрішній стан душі кожного із нас, коли ми молимось. Бо зовні ми можемо стояти на молитві, чи вдома, чи в храмі, з трепетом. Ми можемо чітко, акуратно класти на себе хресне знамення, але коли немає внутрішнього стану, стану сокрушення, стану смирення, тоді і молитва, мабуть, буде не така, яку хоче побачити в нашому серці і в нашій душі Господь. Але і без зовнішнього молитва буде також неповною. Що я маю на увазі? А те, що згадаємо слова, котрі ми чуємо на початку кожної літургії. Ще молимось за тих, що приходять в храм цей святий, за тих, що приходять зі страхом Божим, з вірою і побожністю. І коли людина приходить в храм Божий без віри, без страху, без побожності, без благоговіння перед святинею, коли вона, якщо дозволяє собі когось штовхати, навіть тоді, коли може спокійно пройти, коли поводиться пихато, коли стоїть і думає: ось я багатше, красивіше одягнений чи одягнена, ніж та чи інша людина, знову ми стаємо ким? Стаємо фарисеями. Але ті, хто прийшов з побожністю, з трепетом і молиться, як оцей митар, коли занурюється в своє життя, коли єднається з усіма в храмі в молитві, отоді ми подібні до митаря.
Буває, ми стоїмо і на панахидах, і кожен з нас чекає, щоб почути імена саме своїх рідних, тих, за кого ми подали. Так, це правильно. Але коли людині нудно стояти, коли перечислюється багато імен людей, котрих ми не знаємо, вже наші думки суєтяться, ми чекаємо, коли ж вже будуть читати моїх. Це говорить про нелюбов до тих, за кого ми з вами спільно молимося і читаємо. Бо ми є хто? Ми є церква. І ми молимось і за всіх, і за все. Ми ці слова знову ж чуємо на літургії, що за всіх і за все молимось, не тільки за себе. Приходимо в храм молитись, не лише за свої проблеми, турботи і скорботи. Ми приходимо молитись за тих, хто стоїть поруч із нами, і за тих, хто за межами храму. За тих, хто знову ж, як чуємо під час богослужіння, за поневолених, за недужих, знеможених, за скорботних, за тих, хто в біді і в полоні перебуває. За всіх приносимо Богу спільну молитву і спільну безкровну жертву на святому престолі в храмі. Тому, коли читаємо і чуємо багато імен, це не лише для того, щоб кожен почув своє, але для нас спільно, що, Господи, ось отих і отих, оцього Івана і Степана, і Марію, і Ліду, і всіх, всіх прости, всіх помилуй, всіх пом'яни в Царстві Твоїм, всім допоможи, бо ми приходимо сюди не до батюшки, не до якоїсь матушки, а приходимо спільно всі до одного Бога, до нашого Отця. І кожен з нас, як дитина, чадо Боже, приносить своє моління окремо, але й спільно благаємо Його. І просимо спільно саме в смиренні. В смиренні, з яким прийшов в оцій притчі сьогоднішній оцей митар, котрий визнав те, що він недостойний. Але він просив милості, тому і ми просимо милості для себе самих і для тих, хто біля нас. Просимо Божої милості і миру для нашого народу. Просимо Божої милості для тих, хто поневолений. Взиваємо словами єктенії на літургії: нехай же Господь по нашій спільній молитві подасть їм визволення. Нехай же Господь подасть милість свою і тим, хто в холоді, в боротьбі перебуває на сході нашої держави, щоб їх Господь укріпив, щоб їх Господь зберіг, щоб Господь їм дав і мудрість, і силу, щоб ми з вами і надалі могли приходити в храм цей святий і в мирі, і в спокої знову і знову возносити свою спільну молитву до Бога, молитву покаяння, молитву подяки, молитву хвали нашому Богу за ті милості, котрі Він нам являє в житті. І я не раз сказав, що кожен з нас має за що дякувати Богові. Не хвалитись, як я вже й казав і знову повторюсь, не хвалити себе перед Богом, але дякувати. Те, що наші ніженьки принесли нас сьогодні в храм, це вже хвала Богу. Те, що наші очі вранці відкрились, те, що ми з вами і одягнені, те, що ми не прикуті до ліжка, хвала Богу за те, що Він нас приводить сюди. І дай Боже, щоб якомога більше завжди нас приходило, щоб кожен з нас розумів, що ми потрібні Богу, але найголовніше, Він потрібен нам, бо, на жаль, не всі це розуміють. І часто люди себе, навіть самі не до кінця розуміючи цього, уподібнюють ось цьому фарисею, що ось я, я, Господи, я, але коли не Господь, коли не Його милість, ти можеш людину, а кожен з нас в будь-який момент злягти. Ти можеш не прокинутися, і твоє «я» пропаде разом з тобою. Тому нехай наше «я» завжди буде десь нижче. Але Господь нехай буде вище, вище волі нашої. Бо, як каже Писання, що воля Божа блага і хоче спасіння для кожного з нас. І знову ж скажу те, про що ми часто говоримо, проповідуємо, що Господь не забороняє жодному з нас піклуватись про своє тіло, про рідних, про свою домівку. Але й Він нагадує: людино, є в тебе душа безсмертна, не забудь попіклуватись і про неї. Тому, дорогі брати і сестри, і ми в смиренні, в покаянні і в любові, молячись перед Богом, часто собі на думку приводімо слова молитви Єфрема Сірина, котру ми з вами будемо промовляти під час Великого посту неодноразово.
де, зокрема, є й такі слова. Так, Господи, Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.